Діалог між мною і перехожим на горбі Личаківської. Ми чудні, чужі, чугайстри львівських ребрових перекриттів. Ти мене чуєш? Ні? Так чому перебігаєш світ і зупиняєш погляд свій на мені? Пливе суспільний знак. Власне, що з нами не так? Тільки ти і я на вузькій стежці біля в'язниці дерев і схилу колій. Ми легко можемо вчинити бійку і так же легко феєрично, магічно, спільно розлитися кров'ю на одній з кісток вулиць. Нас легко переїхав би єдиний тут трамвай і знайшли би завтра обох нас під ранок. Сьогодні до комендантської надто вже збігає час. Але ми нічого не робимо. Точніше як? Ми двоє у вічній екстазі полоні, двоє душ пересікли одне й те саме місце. Я про тебе знаю самісінько нічого. Навіть вигляд втрачаю через темінь і згорілість пам'яті. Однак ми двоє шаленці. Скажені від розпачі і з бажанням втоптати світ до ядра і вирвати його від нього ж з протилежного кінця. Ти посміхнувся. Посміхнувся, обернувся і дивні рухи вслід. Ти звільнився. Невидима липка комашна сітка зірвана. Вітаю, ребро тобою перейдено. Ти швидше на хвилини дві. Струя вітру перетікає на запис. Ми прощаємось. Спасибі за супровід. Наші кістки не тріснули. Діалог скінчився, організм залишився живим. Поворот на позичу. Мені тобі. Дякую.
Створена за подобою Отця, віддзеркалення його слави, геніальний витвір, що не згорає дотла, серед темряви світло заграви. Лінії, обриси, вигини, навіть найменші зморшки у моїй пам'яті вигаптовані, розквітають, немов волошки. Кожна родимка і рубець нав'язливо проймають думки. Усі справи йдуть нанівець від холодного дотику руки. Хоч у неї не осина талія, коли ступає тихим кроком, я готовий щиняти баталії, лиш би кинула на мене оком. Розкуйовджене темне волосся спадає на оголені плечі. Вона мовчки на світ голосить, коли закриті гештальти втечі. Що ховає та клята впевненість? Згорда дивиться на стандарти й шаблони. У снах її усмішка — бажаний гість. Справжня сила у власних долонях. Здається, нічого особливого, така, як і більшість. Та серед Світу жорстокого її вирізняє дитяча наївність. Любов до себе проявляє у лаконічній розмові про публікації, книги, різні гастролі, те, що лоскочить душі нейрони, те, що робить її на крок ближче до волі. Я нікчемний в скупому рядку намагаюсь сказати про ту, що розчиняє сумніви в любові ковтку і недбало руйнує карткову домівку. І з багатьма пив на бундершафт, не до одних вуст торкався кінцями пальців, проте жодна не робила шах і мат. Поки ви без діла споглядаєте, я занадто ж бо віддана праці. В той час, як вона поспішає на метро, заклопотана, повна реченців і справ, я задумуюсь, що таїть її нутро? Хто тут доленосно на мою голову післав? Їй не потрібні докази неперевершеності у словах, діях, вчинках вирує енергії пожежа. Хоч крізь засуд доводилось брести. Як може не надихати та, що руйнує усякі межі?
Моя така гарна. Пробач, що пафосно, можливо, сказані будуть ці слова. Але яка ж ти, нене, є прекрасна, чарівні пісні солов'я, золоті коси барвінок, клена парубка чарівні барви, але де калина, сестричка красна? Ось вона виглядає з-під карих оченяток, гронами обвінчала тебе, мов короною. Зеленими листочками падає на твоє рум'яне личко. І вітер залицятися вже хоче притьмом. Теплом торкається він твоїх вуст, наче поцілунком наречену свою вітає. А солов'ї меланхолійно так співають, що ледь-ледь чути, як шумить старий дідусь Дніпро. Ще маленька дівчинка біжить босоніж по дикому полі, ніжиться в золоті хлібів і з чаруванням вдихає запах льону, а вітер, вітер все виє повіває, свою наречену з теплих обіймів не пускає. Дівчинка виросла, стала розмовляти, голосочок ніжний, як у зозуленьки. Ой, накуй зозула їй років щастя багато і діточок, які будуть її прославляти.
Але щось не так, моя мила дівчино. Чому плачеш ти? Де ж поділися всі солов'ї, та й чому ж вже вітерець теплим поцілунком тебе не вітає? Не віриться їй, що злий на неї зазіхає. Свої гармати й чорне військо на кордонах вже тримає, там, де маки чарівні цвітуть. Ой, маківки мої, цвітіть красно-красно, що був лиш ваш цвіт на цьому полі, а не кров моїх діток, діток ворожих. Вже стільки шрамів, сил нема терпіти ці звуки, кулі, болю, і бачити, як вже на дикому полі, де бігла босоніж, круки панахиду співають свою. О Боже, нащо ж мені в косах отих квіток, коли їх топчуть ворожі дикі звірі? Нащо ж мені калина, коли мій синок, мої соколи від куль сталевих в серці помирають, а кити їх б'ють, б'ють до останку, місця живого не лишають. Чом їх Прометей не наділив своєю силою безсмертно вистояти і дати відсіч ворогам? Пробач, мій Боже, калини більше не надіну. Дайте мені мій камуфляж. Нехай отці почують, що буває з тими, хто кров'ю кропить золоті хлібини, хто маки топчить і кордони свої робить, то обрізає крила волі. А воля – це людина. Вона крил не має, проте літає, і кайдани не втримають, її серце палає. Тепер ти жінка-воїн, моя маленька дівчинка. Не носиш вже квіток, а носиш автомат. Не носиш вже калини, а носиш гімн і прапор. А зозуля безперервно кує і кує і кує. Вітер тихенько плаче, обвіває рани своєї нареченої і суне стрілу на ворогів. Не один же пав там воїн, не один там пав же ворог. Хай знімають і палять дотла наші прапори. Небо безмежне, а земля моя – це мої золоті колоски.
Важливі рішення рідко приймаються самостійно, бо хтось завжди має знати, як для тебе краще, з ким одружитися, кого відправити в чорний список чи туди, звідки все, мабуть, починається. Я не знаю, навіщо ми довіряємо коучам, менторам, психологам, друзям і т.д. Хоча ні, певно знаю, вони бачать нас кращими, ніж ми є. Ти дуже талановита, казали мені псевдоексперти на мої вірші, написані за цьотки Австрії, які я вже з тиждень не можу повністю витерти із комп'ютера. Жінки, ви прекрасні, говорять пости у Фейсбуці. Тільки от не зауважують, що прекрасними нас роблять вчинки, та як ми ставимося до інших, а не тони косметики і букети троянд, які можна з легкістю дарувати, не маючи глибоких та щирих почуттів.
Чоловіки, ви брутальні та незалежні, кричать дописи чоловічих коучів. Теж не зауважуємо, що брутальність майже синонімом до примітиву, який точно не зможе зацікавити людину, яка хоче рости. Зростати в розумінні, підтримці, любові. Людина, яка вміє слухати і хоче, аби почули і її. Та наше життя перетворюється на крики волаючого в пустелі. Не чують нас, не чуємо самих себе. Важливі рішення рідко приймаються самостійно. Буду стислою. Хочеш дізнатися, хто ти? Присядь наодинці з собою. Мовчи. Слухай, слухай, мовчи.
Про що ти думаєш, коли засинаєш? Я б справді хотіла дізнатись. Там тяготи і клопоти дня, чи, можливо, в твоїх думках буваю і я. Правду кажучи, ти в моїх постійно. Протягом дня, перед сном і навіть у снах. Повсюди я відчуваю твій аромат. І у натовпі шукаю схожих. Якщо зовсім чесно, схожих не знайшла. Всі не те і не ти. В когось інша хода, в когось немає твоєї харизми. І звички не ті, дратівливі, не ти. Скажу відверто, я кляла себе щоразу, поминала лихим словом. Варто було згадати про тебе, забороняла собі згадувати. Варто було подумати, забороняла думати. Це ж безглуздо шукати того, кого нема. І відчувати твої незримі дотики. Знову писати тобі вірші і розуміти, даремно. Для тебе все гра, і мої почуття лише чергова дурість. А ти став більшим, хоч твої відчуття зовсім далекі до забуття. Ти ніколи не читав між рядками, не розумів моїх фраз, шукав оголене тіло, коли я пропонувала оголену душу. І от я знову пишу тобі, щиро кляну себе за це. Знаю, не зрозумієш. Обіцяю, це й останній. Мені шкода, за все шкода. Я відпускаю тебе, себе. Обіцяю не шукати зустрічі з тобою. Більше не чекати на прояв любові. Ні словом, ні ділом. Тепер ти чужий, і байдуже, що й був найближчим. Так, серце ниє, воно болить, а мости за час згорають. Тепер вже ти захочеш, не знайдеш, бо загубив навік.
Простір робить наші сюжети вічними. Всесвіт запам'ятає молоді щасливі обличчя. І ніколи знову не будуть місця наших зустрічей звичними. Тепер вони назавжди особливі, щоночі, щодня. Пам'ятатиме Всесвіт, небо блакитне, сніг всіх пройдених нами стежок. І день, коли випав перший сніг, теж став тепер незабутнім. Пам'ятатиме моє серце, сповнене полум'я і сяйво зірок. Жодна людина, що бродить цим світом, не здатна це осягнути. Крім двох. Двох закоханих і щасливих людей, що зустрілися, коли жовкли дерева, закохуючись все сильніше і палкіше щодня, день за днем, роздмухуючи пульсуючий жар почуттів у потаємних джерелах. Очі – гарячий зелений чай, що гріє, коли припікає мороз. Волосся – найсмачніший імбирний різдвяний пряник, наче метафори із старих дитячих казок. Але для мене це не художній казковий сюжет, а реальний.
Тут говорили про якусь певну лірику. Не знаю, чи можна назвати цей вірш прямо доволі ліричним, але я спробую його зачитати. Я хочу проснутись у ліжку, де теплої кави стоїть аромат. Хочу бути втомлена трішки, бути тут і тепер, не тікати назад. Відчути доторк на тілі, чужі руки й вуста, де у вогнищі давно вже вуглі зотліли, а в полумках нові звершення й нові міста. І щоб на автомобілі десь у гори втекти, і знову руки на тілі, стежинки, що ведуть до мети. Чути голос і спів, чути подих й тепло, за собою лишити купу слідів, терти спітніле від сонця чоло. Пристрасть, кохання і подих, і сміх, і без краплі вагання пройти сотню вулиць. Просто бути сьогодні, відчуваючи все, а не йти до безодні, куди вітер несе.
Сильні вітри, не впаду, без прозріння у тьму не піду. Розтлумачу сама життя знак, знаю я, що без цього ніяк. Заблукала у власних світах, та дорогу знайду в молитвах. Вірю, Боже, засвітиш маяк. Знаю я, що без тебе ніяк. І з тобою здолаю усе, що лиш завтрашній день принесе. Тож збираю всю волю в кулак. Знаю я, що без цього ніяк. Я тобі довіряю в житті і схиляю чоло в каятті. Ось на небі погляньте той знак. Знала я, що без тебе ніяк.